Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка, не перші враження і порівняння. Сподобався мені такий формат відео, коли я можу не просто розпакувати якийсь аромат разом з вами і розповісти свої перші або не перші враження, а коли я можу цей парфум порівняти з йому подібними. Мені здається, це дуже цікаво, тому що зазвичай тоді я можу побачити, відчути якісь нюанси, яких я, можливо, раніше не відчувала, і поділитися цим з вами. Отже, аромат, який я собі придбала не всліпу на сайті Notino, це аромат від бренду Histoires de Parfums, який називається Ambre 114. Ось таке пакування у даного аромату. Я ділилася в себе в телеграм-каналі класною ціною на цей аромат. Дійсно була класна знижка на Notino. Я вирішила не втратити цю можливість купити цей парфум. Я пам'ятала його ще в доковідні часи, коли я з ним знайомилась. Він мені дуже сподобався. В мене був період в моєму парф-захопленні, коли я дуже сильно полюбляла амброві аромати і постійно була в пошуку класних амбрових парфумів. І саме тоді я познайомилася з цією амброю, вона мені дуже сподобалася, але ціна на нього була завжди, ну, така досить висока, потім я за нього взагалі забула, і ось завдяки Notino і приємній ціні нарешті я офлаконила цей аромат. Я довго думала, потрібно мені його купувати чи ні. Я буду вже розпаковувати, тому що в мене, як я вже сказала, є подібні на нього аромати, і зараз в мене немає такого амбрового загострення, знаєте, але я продовжую, погляньте, яке класне пакування. Я продовжую, звичайно, любити амброві парфуми. Це одне з моїх улюблених направлень. І в мене є такі, так би мовити, культові два амбрових аромата. На жаль, це не Grand Soir від Кюркджана, тому що досить дороговартісний парфум. І, на жаль, у мене немає навіть від Леванту. Я його зносила, і я хотіла зробити порівняння з ним також, але, ну, на жаль, прямого порівняння не вийде зробити. Ну, окей. <clears throat> У мене є аромат від Serge Lutens, який називається Ambre Sultan. Культовий, я вважаю, прекрасний амбровий парфум. Ambre Lumiere від Molinard. Ну і сюди я ще взяла Musc Ravageur, тому що його десь іноді також порівнюють з ось цим Ambre 114. Ну, подивимось. Ось так от виглядає, власне, пакування. Ось таке.
І давайте будемо відкривати. В мене є лише один аромат від цього бренду Moulin Rouge. Я купувала залишок у флаконі, тому це вперше я буду зараз розпаковувати, і я просто не розумію, як. Ага, це, певно, от як книжечка, да, як багато хто говорить, ось таким от чином виглядає все це діло. І тут, власне, знаходиться сам аромат. Ось він, малишок. У мене Moulin Rouge в 120 мл, це у мене 60-ка. Ось така от 60-ка. Ось такий от симпатичний, лаконічний флакончик. Чудесно. Клас. Дуже-дуже гарний. Аромат, до речі, 2001 року. Я його нанесу, напевно, одразу на себе і зачитаю вам піраміду. У нас зараз дуже сильно похолодало, і якраз період, <laughs> в принципі, для амбр підходящий, можна поносити. Отже, аромат, як я вже сказала, 2001 року, і тут у верхніх нотах мускатний горіх, чебрець, в середніх пачулі, сандал, троянда, герань, кедр, ветивер, в базі амбра, ваніль, бензоїн, боби тонка і мускус. Це дуже приємний аромат амбровий з такою свіжинкою на старті, з такою прохолодою якоюсь, можливо, від чебрецю, от зараз я дивлюся в цю піраміду, або пачулі. Якихось таких, знаєте, виражених лісових пачулі чи яких таких ось підвальних пачулі я тут особливо не відчуваю. Тут гарно відчувається на старті якраз таки мускатний горіх. І я думаю, що за рахунок чебрецю тут є така прохолодна свіжість. Це швидко минає, і зараз я вже відчуваю більше пачулі. Знаєте, якби я не дивилась в піраміду, можливо, я би не акцентувала на цьому увагу, але вони реально зараз відчутні. Ну, треба сказати, що, як я вже казала, що з цим парфумом я знайомилася ще до ковіду, тобто ще старі випуски. Я підозрюю, що це нові випуски, і, можливо, щось тут ледь змінилося, тому що в моїй пам'яті цей аромат залишався, був теплим, гарячим, солодким, таким солодко-амбровим. Тут от свіжість, якої я раніше не відчувала, і пачулі.
Зараз починаю вже відчувати тягучу амбровість з ваніллю. Є така солодкавість, не надто він солодкий, але є оця така тягучість, така от бензоїнова. Да? От я дивлюся в цю базу, амбра, ваніль, бензоїн, боби тонка, і мені здається, що все це тут є. І в тій чи іншій мірі я це відчуваю. Він ніби і теплий, але все рівно він продовжує звучати ось цим чебрецем на старті таким свіжим. Добре, давайте порівняємо. Мені завжди здавалося, що найбільше цей парфум схожий на Ambre Sultan. У мене старичок, як ви бачите, він дуже насичений. До речі, тут перший парфум, який стоїть в порівнянні, Ambre Precious від Maitre Parfumeur. Я не знаю цього аромату. Blue Amber від Montale. Ну, коротше говоря, Serge Lutens стоїть на четвертому місці, і тут 106 лайків і 142 дизлайки. Ну, давайте. Сьогодні, як ви бачите, я все наношу на шкіру. Як я вже сказала, у нас холодно, і я хочу пахнути амброю. Ну, це просто... Вони не схожі, насправді, отак от при паралельному затесті, тому що Ambre Sultan – це настільки вистояний уже, да? Це, мало того, що це старічок, так це, подивіться на його колір, він прямо аж чорний, настільки він вистояний. О, настільки він густющий. Це аромат 93-го року, уявляєте, я навіть не знала. 1993 року Крістофер Шелдрейк, як ми з вами знаємо, парфумер даного бренду в основному. Боже, тут смоли, амбра, лавровий лист, миро. Я тут дуже гарно відчуваю амбру в поєднанні з таким тягучим, ледь солодкуватим миро. І тут, в принципі, от у нас є оригано або орегано, пачулі, ангеліка. Тобто такі ноти, які можуть давати свіжість, але тут немає свіжості. Цей аромат аж коньячний такий, винний, якась алкогольна амбра, вона така, вона не те, що тепла, вона просто гаряча, аж така, знаєте, опікаюча. Боже, який він красивий, просто бомбічний. Порівняно з Ambre Sultan, Histoires de Parfums, він трішечки губиться, він прозорий, він свіжіший.
Він летючий, він не такий насичений, він дуже такий розбавлений, якщо порівнювати з Ambre Sultan. Так, наступне, з чим я хочу порівняти, це Ambre Lumiere від Molinard, як я вже сказала, це для мене дві еталонні амбри. Ну, знову ж таки, якщо не враховувати Grand Soir, але в мене немає Grand Soir, тому, в принципі, я не страждаю. Так, ну, давайте нанесемо куди? Сюди. Сюди. Це також гаряча, дещо алкогольна навіть амбра. Це уже аромат 2014 року. Тут на старті коріандр, мигдаль, <laughs> дуже дивно, лимон і евкаліпт. Мені здається, що я відчуваю евкаліптовість якусь, знову ж таку якусь прохолодну свіжість, але буквально натяком вона дуже швидко зникає. В базі тут бальзам толу, бензоїн, пачулі. І тут знову тягучість, оцей бальзам толу. Безумовно, амбра, вона дуже насиченого кольору, такого, як ця рідина. Ну, воно ні в яке порівняння не йде з Амбре 114 від Histoires de Parfums, тому що він продовжує залишатися прозорим, якщо порівнювати з ось цими двома ароматами. Serge Lutens, він вже більш так всідається. Він солодшає, солодшає. Я дуже перепрошую, це посудомийка пищить. Солодкий, густий, гарячий. Це я продовжу говорити за Ambre Sultan. Ambre Lumiere більш гостріший, тут відчувається коріандр. Тут є гостриночка така. І відчувається, як мені здається, ну, коли я дивлюсь цю піраміду, бальзам толу, от таке щось тягуче, гостре. От тут багато гостроти за рахунок коріандру. І Histoires de Parfums – це прозорий, повітряний такий, він не зігріваючий, якщо порівнювати, він не зігріваючий. Візьмемо ще Musc Ravageur, я не знаю, але дехто порівнює з ним також, але для мене Musc Ravageur дещо про інше, хоча, в принципі, тут, звичайно, амбра. Я обожнюю цей аромат, він мені більше нагадує Шалімар, ніж якісь амброві аромати, хоча, в принципі, з Амбре 114 порівнюють і Шалімар також. Ну, я вже казала про те, що люди порівнюють з тими парфумами, з якими вони знайомі. Ну, тобто, якщо вони не знайомі з Ambre Sultan, то, відповідно, вони і порівнювати не будуть з ним.
Musc Ravageur, тут багато кориці. Дещо мильнуваті неролі от на старті. Це аромат 2000 року. Він дуже складний. Це аромат на любителя. Ви знаєте, я колись казала про те, що я десь бачила опитування, чоловіків опитували, от який аромат не подобається їм на жінках. І там не було варіантів, да, вибору, просто потрібно було написати свою думку. І коли я зайшла в то опитування, я побачила, що дуже багато чоловіків відмічають цей аромат. Тобто чоловіки його знають, ну, напевно, парфманіяки, ті, які захоплюються парфумерією, знають цей Musc Ravageur, і він їм не подобається на жінках. Мені цей аромат дуже подобається. Зараз він трішечки дивний, якщо чесно. Він мені більше подобається в прохолоду, і тоді я відчуваю багато кориці на пару з гвоздикою. Він натяком, от зараз починає пробиватись. Кориця з гвоздикою. От нарешті я це почула, тому що старт був абсолютно якийсь дивний, гострий, мильний, неролєвий. Зараз вже відчуваю корицю і гвоздику. Гвоздика – це така опасна, підступна нота. І квітка, і спеція, але тут все дуже гармонійно. До речі, якщо вам подобається Musc Ravageur, але для вас дорого, дуже на нього подібний аромат від бренду L'Erbolario. До речі, зверніть свою увагу на цей бренд. Там дуже багато достойних ароматів, які звучать однією нотою, ну, тобто обігрують одну ноту, скажімо так. І от у Musc Ravageur є аромат Мехарес. Давайте подивимося. Тут він також згадується. Зверніть свою увагу на той аромат. Він називається Мехарес. Ну ні, вони, ну, можливо. Ну, це більш про корицю. Про корицю, про гвоздику і тільки потім амбра. Все на амбровій такій базі, підложці. Тому це дивне порівняння. Всі ці аромати різні. Ну, давайте ще один, який в мене є у відливанці. Я пам'ятаю, що він про амбру, але він про сіру амбру. Це аромат від бренду Stephane humbert lucas, який називається O Hira. Зараз я його нанесу, напевно, сюди. Сьогодні буду пахнути амбрами. Тут уже взагалі майже нічого немає. Кілька крапель. Це аромат гарячий, він розпечений, розкальонний. Я не можу звідти... Я бачу, що там ще є краплі, я не можу звідти їх дістати. Зараз спробую розкрутити. Ні, не виходить.
Ну, ще трошки. Він такий густий, як масло. Ну, цьому від Леванту, напевно, рік уже. Я восени його носила. Він аж гіркий. Тут анімалістичні ноти, тому що, ну, типу, в піраміді заявлена лише сіра амбра, але в основних акордах вказана амбра, анімалістичні ноти, бальзамічність. Тут реально от відчувається тваринність, відчувається ця бальзамність так само. Аромат дуже густий, дуже дивний. Лякаючий може бути. Він розпечений, прям, знаєте, ніби як на камені якомусь оця амбра така розтікається. Не схоже, він гірчить аж, знаєте, оцею анімалікою аж гірчить. Аромат прекрасний, він шикарний. На холод, на осінь, на жовте листя, отаке. Ну, як ми звикли носити амбру, да? Боже, якщо зробити висновок, друзі, всі ці аромати абсолютно різні. Якщо ви пам'ятаєте Амбре 114 старічок, то маєте на увазі, що новоділи дещо розбавлені, як на мене. Тут менше амбри, ну окей, флакон тільки приїхав. Хоча він запакований, у мене стояв неділю, тому що я хотіла його розпакувати на камеру, це порівняти. Да, він стояв в спокої тиждень, от. Але все рівно, ну, побачимо, що буде через місяць з ним. <laughs> Або восени, коли я, в принципі, і розраховувала його носити. Але мені здається, що цей аромат і влітку буде прекрасний, тому що він такий, ну, от є в ньому свіжість, розумієте? Зараз я повернусь до нього сюди, в піраміду, да, і бачу цей чебрець тут. Ну, я, напевно, на себе сьогодні нанесу. Він свіжий, багато мускатного горіха, багато пачуль. Амбра з ваніллю в базі. І вона не така яскрава, як я його пам'ятаю. Не знаю, можливо, щось стерлось в моїй пам'яті, знаєте, але я пам'ятала його досить густим, насиченим, таким солодко-амбровим. Зараз це свіжа прозора амбра така от. Ну, все рівно приємний. Класний аромат. Я не шкодую, що я його купила, 60 мл. В принципі, я думаю, це аромат може бути всесезонний. Влітку він буде прекрасний, тому що він не надто гарячий, не надто насичений. Хоча я люблю влітку, в принципі, носити і Serge Lutens. Я обожнюю ось цю гарячу амбру, коли вона плавиться. Якщо давати, ну, ось це, я вважаю, три амбрових аромати.
Ми не беремо Musc Ravageur, він все ж таки не про амбру, він про корицю і про гвоздику. І амбра в останню чергу. Я би поставила на перше місце все ж таки Serge Lutens, на друге місце по амбровості, да? По гарячості, такій тягучості амбровій. Те, що ми любимо носити восени, що нас от зігріває. Перше — це Serge Lutens Ambre Sultan, друге — це Ambre Lumiere від Molinard, і третій буде Histoires de Parfums Ambre 114. По насиченості, по густоті і так далі. Я не знаю, що там стосовно шлейфу і стійкості у Histoires de Parfums. Ось це дуже шлейфове і стійке. І влітку, коли розпечене сонце, ці аромати, вони просто плавляться на шкірі, це дуже красиво. Якщо ви такого не боїтеся, або боїтеся, просто спробуйте, коли буде дуже спекотно, поносити саме амбровий аромат, який там у вас є. Я впевнена, що він вас здивує. Ось такий був сьогодні в мене огляд. Майже амброва добірка. <laughs> Ну, в мене є амброві аромати, не тільки ці, але ці я вважаю еталонними, як я вже сказала, це прям амбра-амбра. Тут вона головна і найгарячіша. Це таке більш легше, таке якесь, знаєте, грайлива така от амбра ось ця. Але також дуже красива. Все, друзі, якщо у вас є якісь з цих ароматів, то, звичайно, мені буде цікаво почитати вашу думку стосовно них, чи носите ви такі аромати влітку. Дякую, що подивилися це відео. Залишайтесь зі мною. До наступних зустрічей. Всім па-па.